Припинити міліцейське свавілля вимагає мати загиблої дівчини на Роменщині. Стверджує, її донька загинула через беззаконня і безкарність. Дівчину разом з подругою запросили погуляти роменські правоохоронці. За словами матері та подруги небіжчиці, стражі порядку були п'яні. Нічний променад закінчився трьома трупами.
Кілька тижнів тому Роменський міськвідділ лишився відразу без двох керівників. Загинули вони в Д Т П на кордоні із Чернігівською областю. Разом із ними на місці пригоди померла вісімнадцятирічна дівчина. Її мати досі не вірить, що доньки немає. В останній телефонній розмові дівчина розповідала, що її з подругою запросили погуляти міліціонери.
Нас пригласили Ермолов і не знаю, хто там іще. Да. Я чую, що у нього, ну, він уже невміняємий, п'яний. П'яний вже. Ну, я поняла, що Андрій його звати. Тут він їй дав трубку, я кажу: "Каріночка, ну що робить?" Кажу, треба якось домой їхати, кажу, п'яний за руль, ти ж сама розумієш. Та нічого, ти не переживай, все хорошо, все хорошо.
Це був останній телефонний дзвінок від доньки. І лише на ранок, згадує Юлія, дізналася про криваве Д Т П та смерть доньки із інтернету.
Міліція обдзвонила всім з телефона, з її, хто, хто знав, щоб мені абсолютно ніхто не позвонив. До утра я не знала нічого. Сам факт той, що п'яна міліція за рулем. І це безнаказано все, і це все скривається. Мені ніхто нічого абсолютно, поки я сама через інтернет не знайшла.
Те, що міліціонери були п'яними, підтверджує ще одна дівчина із тієї ж компанії. Вона дивом залишилася живою.
Ви вживали алкоголь?
Ну да.
І той, хто був за кермом, також вживав алкоголь.
Да.
Усі, а що ви пили?
Водку. У нього ж батько умер, водителя, дня чотири перед цим назад. Ну, йому, бачу, теж все одно було. І кажуть, що батько теж в Д Т П умер. Йому все одно було на нас, я замітила. Там скорость бешена була, це я пам'ятаю.
Про те, що за кермом були два керівники Роменського міськвідділу міліції, у прокуратурі Чернігівщини підтверджують, обом було по тридцять сім років. Та чи був алкоголь у крові правоохоронців, досі не встановили.
За вказаним фактом прокуратурою області розпочато кримінальне провадження. За фактом дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинуло два і більш, дві і більше особи з кваліфікацією частини третьої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. На даний час призначений ряд судово-криміналістичних Та судово-медичних експертиз.
У міському відділі міліції, де працювали загиблі, запевняють, їхні працівники потрапили в Д Т П не в робочий час та на власному авто. Своїх колег характеризують позитивно.
Ми самі шоковані даною подією, яка трапилася, адже співробітники зарекомендували себе лише з найкращої сторони. Дисциплінарних стягнень не мали, в подібних випадках раніше не помічені не були. Серед колег були, користувалися лише повагою.
У міліції чекають результатів перевірки. Якщо вона доведе, що правоохоронці були п'яні, обіцяють провести серед працівників роз'яснювальну роботу. Мати ж загиблої дівчини впевнена, що з перевіркою затягують, аби приховати факт міліцейського свавілля. Спецкор медіа спеціально для С Т С.